Обі-Ван називав світловий меч елегантною зброєю цивілізованішої ери. І під цей опис ідеально пасують витончені руків'я джедайських мечей доби Високої Республіки. Вітаю в джедайській криївці, і в цьому відео я продовжую розповідати цікавинки про Високу Республіку. А якщо ви ще не знаєте, що таке Висока Республіка, то пропоную подивитися моє попереднє відео, посилання в кутку екрану та в описі відео. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Світлові мечі епохи Високої Республіки були найрізноманітнішими, витонченими та доволі оригінальними. Багато з них мали незвичні для пізніших епох гарди, також частіше зустрічалися подвійні мечі. Меч маршалки Зоресвітла Ейвар Кріс був витонченим продовженням своєї хазяйки. Він мав в своєму серці зелений кайбер, світло якого підкреслювали золотава срібна гарда та видовжене срібне руків'я. Випромінювач та навершя теж мали золоті деталі, що завершували образ прекрасного та могутнього меча. Мечі джедайки Кіф Треніс також були зеленими. Два ідентичних руків'я можна було об'єднати, щоб створити подвійний меч. У падавана Вукі Буряги був меч, що відповідав його статурі. Різьблене з кашиїкського дерева руків'я було оздоблене шкіряними стрічками, а гарда була вкрита золотом. Саме лезо меча було блакитним. Зелений меч падавана Бела Зетіфара складався з конусовидного золотого випромінювача, срібних руків'я та кнопки активації та чорного золотом навершя. Меч падавана Різа Сайласа також був зеленим, а його руків'я, вкрите золотом від випромінювача до навершя, було прикрашене зеленим кристалом. Лула Талісола мала скромнішого меча зі сріблясто-чорним руків'ям, масивним металевим навершям та блакитним лезом. Жовтий меч падавана Рема Джомарама складався з сегментованого руків'я з золотими деталями, що гармоніювали з кольором леза. Меч Вернестри Ро є, мабуть, найнезвичнішим зі всіх, що коли-небудь були в канонічних зоряних війнах. Мечі з візі до уваги брати не будемо. Цей фіолетовий меч міг перетворюватися на батіг, що дуже допомогло Вернестрі в протистоянні з нігілами. Блакитний меч майстра джедая Скіра мав схожу на кіготь гарду, а його руків'я було оздоблено золотом та бронзою. Орла Джерені також мала унікального меча. Його леза були яскраво білими, а руків'я могло складатися навпіл і утворювати загрозливу зброю. Ви теж згадали меч темної Рей? Блакитний меч Стелана Гіоса мав позолочену гарду, яка, розкриваючись, являла світу два промені блакитного світла. Автори надихалися мечем Кайло Рена, але зробили меч Гіоса практичнішим та елегантнішим. Блакитний меч Комака Вітуса мав вигнуте чорне руків'я і оздоблені золотом випромінювач і навершя. Агресивного вигляду меч Тай Йорік міг бути небезпечним сам по собі, не кажучи вже про фіолетове лезо.
Ось такі елегантні та унікальні світлові мечі були в добу Високої Республіки. Мені здається, тоді вони набагато яскравіше відображали особистість свого власника. Дерево з рідних світів, шкіра, золото, срібло, бронза, кристали. Такої витонченості та різноманіття не було за часів приквелів. Чесно кажучи, вони мені дуже подобаються, особливо гарди. Недарма художники та письменники, що розробляли світ Високої Республіки, надихалися легендами про короля Артура та лицарів Круглого столу. А меч Буряги мені взагалі нагадав легендарний дворучний меч Вільяма Воллеса з «Хороброго серця». А що ви думаєте про мечі доби Високої Республіки? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!